Ось вам здається, що коти не працюють. А ви просто уявіть, як це. Щодня раніше за всіх вставати і будити того, хто не хоче йти на роботу. Або вирячитися в порожнечу і ганяти невидимих духів по будинку. А скільки сил йде на те, щоб поклянчити смачненького? Самі б взяли і спробували. Від того коти і втомлюються, і тому сплять багато, бо вони постійно за вас турбуються. Та це ще не все. Ви просто спробуйте хоч раз бути відповідальними за порядок у домі. Перевірити, чи вся їжа з'їдена і чи миска стоїть рівно, чи шнурки достатньо пожовані, а квіти ретельно продегустовані. А як важко щогодини ретельно контролювати вікно, а раптом там пташка без дозволу пролітає. Або охороняти диван від вторгнення людей, які так і хочуть сісти на моє котяче місце. І головне, хто ще буде стежити, щоб людина не сумувала? Кіт підійде, муркне, ляже зверху, як справжній справжнісінький терапевт. А це, між іншим, дуже відповідальна і нелегка робота. Тож не кажіть, що коти нічого не роблять, вони працюють серцем. А зарплату беруть у вигляді обіймів, смаколиків і безмежної любові.